Вітаємо українських добровольців!
Слава українським героям!
Цей день українці вшановують мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України.
Добровольці, ви цвіт нації.
Спасибі вам за кожен світанок, який ми зустрічаємо.
Ви для нас приклад мужності та любові до України.
Дякуємо за вашу відданість і віру в майбутнє України.
Нехай вдома на вас завжди чекають і завжди дочікуються.
Нехай Бог оберігає вас на шляху до перемоги і дарує мир і благополуччя вам і нашій нації.
З Днем українського добровольця!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви першими стали на захист країни, коли ще не знали, що буде війна. В очах ваших сяяла віра нетлінна, що знов розцвіте Україна одна. Сміливі, відважні, як справжні титани, і серцем гарячим палаєте знов. Добровольці, герої, сини України, вам славить народ і несе вам любов.